Ірина Жиленко. Жар-птиця. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима-намистинками. Як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота трьохсотлітня ґава, яка себе називала Павою, старезна, без ока, та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, то й простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку. П'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи. І скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. Переможного миру вам!